Медичні функціональні ліжка, стільці, столи та інші меблі отримала Тростянецька лікарня від благодійників з Німеччини. Вантаж із гуманітарною допомогою для медзакладу надійшов від благодійної організації «Хайденхайм для України». До слова, це вже третя частина гуманітарного вантажу від німецьких благодійників.
Фонд Хайденхайм з Німеччини, який вже нам допомагав в відновленні нашого закладу, і тому сьогодні ця робота продовжується. І зараз ми отримали меблі, багато інших речей, які нам потрібні. Всі ці меблі, які ми отримали, інше майно, воно буде зараз розподілено між нашими відділеннями, ну, буде допомагати нам поліпшувати надання медичних послуг і створювати належні комфортні умови для перебування хворих у нашому закладі.
Влада Тростянецької громади та керівництво лікарні щодня працюють над тим, аби покращувати умови лікування та перебування пацієнтів у медзакладі. Кожен гуманітарний вантаж та допомога сприяють і відновленню лікарні після російських військових атак.
Дуже вдячні людям, які не забувають, що є Тростянець, є наша громада, яка потребує допомоги. І я думаю, ця співпраця буде з фондом Хайденхайм продовжиться. Дуже вдячні від колективу, від себе особисто і від всієї громади Тростянеччини. Дякую.
Співпраця з німецькою благодійною організацією «Хайденхайм для України» продовжується.